Три.
Придбав ноутбук по гарній ціні на честь розпродажу на двадцятиріччя розетки. Ось такий ось цікавий ноутбук. Сьогодні забрав дуже швидко. Вчора ввечері замовив, сьогодні вже забрав. Зараз вирішив його розпакувати. Ага. Я хвилювався, що буде, що там таке в коробці постукувало. А це от була, ну покажи там всередині, просто нещільно лежав е, шнур живлення, і тому він туди-сюди бовтався, і мені здалося, що щось не дуже добре запаковано. Ну, сам ноутбук, як ви бачите, покажи, дуже добре, щільно запакований, захищений. Ну, тут ніяких питань немає. Ось такий цікавий. Так, все порізався. При розпаковці порізався. Клас. Ми бачимо, тут у нас є а, Windows предустановлений. І дивимось на сам. Дуже такий добротний, в руках відчуваєш. Українська клавіатура. Виглядає дуже солідно і матеріали дуже приємні. Спробуємо його запустити. Ну, він не запускається, напевно, він довго десь лежав, раз акумулятор зовсім не працює. Гаразд, будемо зараз заряджати, а потім спробуємо ще зняти. На цьому все.